Основний урок Майдану – влада – це ми, а президент – найманий менеджер. Тому люстраційним комітетом має стати усе суспільство. Для цього закликає голова люстраційного комітету Єгор Соболєв. Насамперед активіст наголосив, в Україні потрібно негайно приймати закон про люстрацію, який змусить набрати наново всі органи влади через відкритий конкурс. З цією пропозицією звертатимуться до новообраного глави держави.
Ніяких шахматок, як це називається, ніяких розписів «це твої партії, це мої партії, а це його партії». Всі люди, починаючи з губернаторів і закінчуючи е, працівниками е, нижчого рівня, мають призначатися через відкриті конкурси. Так, щоб оголошувалися вимоги до претендентів, щоб оголошувалися всі кандидати, які подалися на конкурс, і щоб представники громадськості вводилися до кадрових комісій з метою забезпечення контролю за чистотою процедури.
Єгор Соболєв переконаний, участь у конкурсах і буде головною люстрацією, однак потрібно заборонити цілі категорії людей взагалі претендувати на посаду у владі.
Про людей, які займали керівні посади ще в Компартії Радянського Союзу і Комсомолу. А друга категорія – це агенти і вихованці ка де бе, включно зі школами ка де бе, з найкращою школою імені Дзержинського. Під цю категорію, наприклад, потрапляє нинішній голова ес бе у Валентин Наливайченко. Третя категорія – це люди, які колись притягувалися до корупції. Мін'юст зараз готується відкрити реєстр людей, що притягалися за корупцію, і суспільству буде дуже легко проконтролювати, щоб такі люди взагалі не розглядалися як претенденти.
Погані посадовці – це ганьба для громади, відповідальність людей – знімати їх. Сподіватися на те, що люстрацію проведуть і нинішні політики, марно, каже Соболєв. Збудувати ефективну державу Україну може лише саме суспільство. І зробити це реально за три роки. Тож Соболєв закликав мешканців на місцях створювати кадрові бази.